Люблю, коли такі ось красиві, гарні засаджені місця біля магазинів. Просто оригінально. Ви подивіться, які хризантеми мультифлори. <laughs> Надзвичайно гарні. Дуже. От фаляріс, ну, мабуть, тільки підсаджений, ще він не встиг. Тут дуже було багато цікавих хвойних, але я вже їх не дуже сильно бачу. Хоч мені цікаво, це, мабуть, злаковидний ірис так виглядає. Якщо підійти подивитися, не буду сваритися. Якщо що, то ми скажемо, що ми ведемо зйомки. Ну, щось таке на злаковидний ірис, ну це не ірис спурія. Дуже цікавий. Ось такий барбарис. Ще відсипочку, мабуть, не відсипали. Теж там плакуча форма шовковиці. Барбарис, сосна на штамбі. Ось там дуже гарна ялиця. І ось так виглядає територія. Цікаво. Ідемо, вже за нами папа приїхав. Прийшла в свій хвойний сад. Колись буде. Але зробила ось так пристовбурні кола. Накрила поки що агротканиною і зробила таку відсипку шишок. Ну, по-перше, тут таких декілька є функцій. Перша буде зігрівати кореневу систему, яка лише посаджена. По-друге, буде чисте пристру... пристовбурне. <laughs> Я ніяк це слово не можу вимовити. Треба, мабуть, артикуляцію з горіхами робити, спробувати. І буде чисте ось це коло, тому що молоді, коли насаджені, потрібно, щоб їх не задавлювали буряни. Так як тут природній газон, скажімо так, є таке нещастя, як снить, яглиця, так, така природня оця видова дика, то обов'язково потрібно тут щось робити. Або обмежувач ставити, наприклад, щоб не лізла вона, вона заб'є, це сто відсотків. Ми вже її і кропили, і що тільки не робили, нічого цієї халіри не бере. Отож, таким чином, і коли косити, буде для Юри здалека видно, що ось тут посаджені рослини. Тому, не знаю, може воно з часом, звісно, прибереться, але поки що ось таким чином я їх тут виділила.
Ось так, бачите? Ну, на мою думку, не знаю, чи там щось є естетично, чи немає естетично, але хоча б, знаєте, вони просто кидаються більше у вічі. І мають ось такі плюси, які я тільки що вам перерахувала. Отож, отака робота зранку перед робот... перед роботою, така робота, бачите? Така праця перед роботою. Ось моя сосна веймутова. Ой, яка хвоя, яка хвоя, просто захоплює. Люблю я хвойні, але ще зараз мене чекає одна невеличка робота. Зараз покажу вам, як я висаджую тюльпани. Вже пора. Ой, мало квітників. Мало ж, мало, мало. Вирішила ще тут, бачите, спірею свою розсадила, ту, що з куща одного поділила. Дивіться, які гарні поділки. Спірея дуже гарно наростає. Ну, по крайній мірі, ось ця Golden Princess. І ось тут я територію собі під тюльпани. Бачите, скопала і посипала попелом. Попел взагалі для цибулькових і для тих, хто не любить кислого ґрунту, а любить лужний, так, дуже гарна підживка. І зараз я його ось так трішки ще повношу в ґрунт і заодно розпушу і покажу, як я буду масово висаджувати свої тюльпани. Хоча я вже висадила в горшки по кольорах, тобто люблю, коли однакові посадки. Але бачила в магазині дешево дуже, і навіть не після вигонки цибулькові, а дуже гарні, просто багато є різних, знаєте, за фактурою, тобто більших цибулинок, менших цибулинок. Тому я вирішила придбати там на сімдесят гривень вийшло, ось, погляньте, який кульок. Тому я тут, вони по кольорах не відібрані, а мікс, звісно, то буде і такий, знаєте, хтось каже, дивилася недавно, мавританський, каже, квітник. Ну, тут я трішки не згідна з цією назвою, але е, маскарад точно буде. Ось так, бачите, розпушила і зараз порозкладаю. І потім лопаткою теж підгледіла цей варіант посадки. Покажу вам далі. Ось так, бачите, розклала рядочками. І тепер у мене така лопатка. Бачите? Взагалі-то на яку, каже, потрібно глибину садити. От якщо візьмемо цибулинку, так, приміряємо, то треба нам опустити на цій лопатці аж раз, Два. Ось, бачите, три. Тому якраз добре, майже на цілу лопатку, ну, не до повної глибини, я буду їх і заглублювати, заглиблювати. І так, отже, перший, бачите, я застромлюю лопатку, ну, двома руками це зручніше. От. І таким чином, бачите, ось лопатку застромила, потім кладу, знову застромлюю лопатку, кладу. І так. А далі наступний рядок, дивіться, ось таким чином, коли я застромлюю лопатку, то я присипаю наступний рядок, бачите, ось таким чином, бачите, я йду і присипаю наступний рядок. Я кажу, двома руками це досить зручно. Однією, от бачите, вибирала, вибирала, не дуже. Ось, навіть для цибулі собі цей візьму спосіб. І ось знову, бачите, я беру наступний рядочок, а таким чином я пригортаю попередній. Тут роблю якраз заглиблення для цього рядочка. І доволі, я вам хочу сказати, швидко. Ось знову цей рядочок, який я зробила. А коли двома руками, то це взагалі ідея фікс. Знову, бачите, тут вже я зробила, а наступний рядок таким чином, коли попередній роблю, то наступний пригортаю. Ось так. Ось так. На кінець то я добилася того, що <laughs> ці бочки ми заберемо звідси. Як би ти їх не декорував, як би ти їх не красив, все-таки, на мою думку, естетичного вигляду не діб'єшся. Ну, хіба що це десь на дачі, знаєте, але коли постійно ти ходиш, живеш тут і хочеш створити якусь красу, то мені здається, це не варіант. І як добре виглядає, коли немає цих бочок. Ось поки так, там будемо ще щось думати, але вже не кидаються в вічі вони, а кидається те, що посаджено, <laughs> зроблено. Тому, ну, треба ще чимось прикріпити, поки що так зафіксував тільки чоловік. А далі ми будемо думати. Косяк все вже, то не ми палимо, то сусіди. <laughs> Ось так.
На кінець тут ця моя територія <laughs> прибралася. Але ще з горіха, там вже поодиночні тільки на ліщині листя. Скоро почне падати, бачите, ось горіхи впали, а їхні ось ці шкарлупки, які засохли, так, їхня ця оболонка така зовнішня, там ще висить, ще потім ось цього чорного теж буде доволі багато. Ось так. Але хоча би зовнішній вигляд, ну тут вже стільки винесли, що це просто жах один. Цю мою територію чоловік знову щось своє склав. <laughs> Я цього не люблю страшенно, але ж, але ж. І ось там ще квітують хризантеми. Прям підійду ще до них. Зараз хочеться, ну, кожен момент якийсь такий квітуючий, ніби зафіксувати, затримати. Ось які вони гарнющі. І, до речі, там ще, бачите, вона така розкривається вона поступово, і через те вона довго квітує. Така серединка зелена, махрова квіточка сама. І такими ось китичками квітує, але вона дуже висока, дуже. Вона, мабуть, мабуть, метра два має. Ось це все, що лежить на паркані. І ось так ще потрібна опора сто відсотків. Ніка перевіряє, чи я добре обрізала малину. І там ж такі... Нікочка, не ходи там, доць. Малину ремонтантну в основному бажано обрізати під нуль. Ось, бачите, вся ота територія, та машинка стоїть, вона вирізана повністю вже. Але частинку я залишаю ось такою обрізкою, ну, десь буквально сантиметрів сорок. Для чого? Ну, по-перше, малинник – це ліки, взимку гілочку заварити, особливо коли температура. Але це не основна причина, хоча теж якась там відсоток є. Але вона швидше таким чином буде у вас раніше, не швидше, ну раніше буде плодоносити. Ну, термін десь місяць приблизно, ніж та, яка піде ось там. Тобто буде раніше тут ягоди, а там будуть пізніше. Тому таким чином і розтягнено термін плодоношення. Але покажу вам ще одну рослинку, яку я вам ніколи не показувала. <laughs> Вона росте серед малини. Але це чудове дерево, сімейство кленових, певно. Називається ліквідамбр. Ось він ще молодий, але дуже цікаво, що він набирає дуже цікаву палітру на осінь. Ну, тут, бачите, він трішки у малиннику цьому був. Це не його місце, малину трохи прибрали, бо розростається вже страшенно. Але це цікаве дерево, яке, до речі, Трішки є не таке зимостійке, але спробуємо. Ліквідамбр. Джон сидить, відпочиває. Джонік. Він рідко з'являється десь в кадрі. Він теж красень. Тут, коли хату ми придбали будинок, то він залишився від господарів. Ну, він наш. Правда, Джон? Він такий, не домашній. Але я розповісти вам не про Джона, звісно, хочу, а про обрізку клематисів. Лом, ломеніс, так, клематис. Ну, будемо по старинці, так би мовити. Я теж дуже довго не могла розібратися, як обрізати його. Перша група обрізки, друга група обрізки, третя. І ось те, що я розібралася, можливо, вам буде трішки доступніше моя розповідь. Як їх розібратися, який клематис якої групи обрізки? Це потрібно подумати, згадати, як він у вас квітує. Якщо він квітує навесні, то це у вас перша група обрізки. В основному це княжики, дрібноквіткові, і вони можуть не обрізатися взагалі. Тобто, хіба що обновлюється кущ, а так він потім по тих же ж пагонах видає нові паростки і квітує знову, не боїться морозів, нічого. Якщо ваш клематис, як і мій, квітує один раз влітку, це третя група обрізки. Його можна обрізати низько. Він квітує на пагонах нових. Я дуже низько не обрізаю, а просто, бачите, ось таким чином він в мене зафіксований вже на першу перекладину, то я його і залишаю, щоб потім не чекати, поки він доросте. А друга група обрізки – це ті, які квітують повторно. Це великоквіткові в основному, і їх потрібно знімати і вкривати, тому що вони вимерзають. Вкривати як? Не потрібно там різними е, тканинами і так далі, а прикрити хоча б, якщо це є у вас гілки якісь там хвойних, листя, ось таке, щоб воно продуху мало, щоб він не вимокнув, але щоб він не вимерз, бо вони квітують на пагонах торішніх. Ось так. Можливо, вам десь пригодиться. А тепер дивіться, вже є парочка цих друзів. Вони такі закадичні друзі, хоч, хоча виросли в різних <laughs> будинках. Тобто Джон прийняв його в свою сім'ю. Джон, Джонік, Джон, ага, Марсік. О, бачите, це реагує, все як має бути.